Крилова туди, не ти. І не розказуй тут, блін, басні Крилова.
Дашенька, не ври. Вони разом зустрічаються, нормально спілкуються.
Що не ври? А ти заткнися, ми вже тебе знаємо, поняв чи ні?
Сам заткнися. Сам заткнися.
Ну,
Я тобі слово не...
Поняв чи ні? Ти вже Корсуна ходив, штани підтягувати Корсуну, захищати із
цей чоловік, який з самого початку руйнував.
Ні, ні в коєму разі.
маслачки. Ні в коїм разі. Ти не бреши, люстрацію.
Да. Сам не бреши. Сам не бреши.
Люстрацію, я ні одного разу не збрехав ніде.
По-перше, ти два рази вже мене образив.
Образив.
Поважна людина.
Поважна людина, та ти всіх образив.
Заткнись, не бреши.
Я говорю те, що я знаю. Я свої слова.
Ворона Роману сказав, сходи в психлікарню, візьми справку і заспокійся.
Ну сходи, сходи.
Чого ти кричиш? Я тебе ображав? Ні.
Сходи.
Вань, Вань, разговаривали два человека.
За Корсуна ходив, ти знаєш, чому мене Рада Майдана послала. Я нічого там не зробив.
Ваня, вас запросили, тебе, Маслачку, всіх остальних в підтримку к нам прийшли, ми з ним бесідувати, весіло там, і хихи, люлю-люлю.
Да.
Ми знаємо, як це зробили, підтримку.
Нічого люлю ми не робили.
Чого ти мені ж розказали потім?
Да, візьми всі протоколи, я ніде не голосував за Корсуна ніколи.
Я вийшов, що? Протоколи.
А ми виходили і наглядали від Ради Майдану за міліцію.
Наглядали.
Да.
Я имею, коли останній разговор був, пам'ятаєш, коли що ви прийшли? От остання встреча була, зустріч була.
Ну, вівторок.
Ну да.
Так я до нього не підходив.
Та ні, я не говорю, що підтримую. Вас запросили, щоб ви його підтримали, щоб.
Ну. Ніхто мене не запрошував.